Чи я поганець, якщо застрягла у ванні на 40-му тижні вагітності? Я 27 років, 40 тижнів вагітності, великий живіт, дуже маленька статура. Близько опівночі зробила невдалий вибір, вирішила прийняти ванну. Я все ще відчувала сильний біль від переймів і спазмів, які тривали 2 дні поспіль, і думала, що ванна мені допоможе. Коли настав час виходити, я не змогла підвестися. Я пробувала різні позиції і в підсумку впала з колін на сідниці. Я не могла підняти свою вагу. Я написала своєму партнеру 29 років про допомогу, але він спав. Я продовжувала намагатись підвестися, але не могла, а вода з ванни вже витекла. Я пробувала кликати його по імені, стукала по стіні, телефонувала йому кілька разів на телефон, але він не прокидався. Я почала панікувати, бо застрягла і не знала, як вибратись, чи доведеться мені спати там, поки хтось мене не знайде. Я знову спробувала підвестися, але не змогла. Я постійно ковзала, навіть не встигаючи стати на коліна. Я продовжувала телефонувати своєму партнерові на телефон, поки він нарешті не прокинувся. Я сказала йому, що застрягла у ванні і не можу вибратися, і що в мене панічна атака. Я плакала. На той момент я просиділа там майже 40 хвилин. Він зайшов, і я сказала: я застрягла тут, і мені дуже потрібна допомога. Я намагалася розбудити. Він перервав мене, підвищив голос і сказав: не знаю, чому ти, чорт забирай, не попросила про допомогу, я ж був у сусідній кімнаті. Я сказала: я просила, я писала тобі повідомлення, телефонувала і стукала у стіну, а ти спав. Я намагалася попросити про допомогу. Він допоміг мені підвестися, але майте на увазі, я така важка, що навіть йому було важко мене підняти, і я все ще плакала. Він сказав: ти така драматична, пішов у спальню і знову заснув. Я взяла свої речі, випила ліки від тривожного розладу і пішла спати на диван. Я була загалом спокійна, крім того, що плакала. Я намагалася покликати на допомогу і сиділа в маленькій ванні, будучи на пізньому терміні вагітності, протягом 40 хвилин після того, як вже просиділа години у ванній. Ставало дуже незручно. Чи я винна у цій ситуації? Я справді не знала, що ще робити. Коментарі? Непоганець. Ой, навіть уявити не можу, як весело буде доглядати за новонародженим серед ночі з таким людиною замість партнера. Все буде добре, вона буде робити це сама, принаймні доти, доки плач не розбудить його, і він не виплесне свою злість на неї. Якщо перша реакція вашого партнера у цій ситуації не перевірити, чи з вами все гаразд, і не допомогти, то він не партнер, а донор сперми. Правда, я навіть не вагітна, але одного разу я сильно чхнула, коли вночі ходила в туалет, і мій чоловік прокинувся від глибокого сну і запитав, чи все зі мною гаразд, бо подумав, що це був крик болю. Ось це справжній партнер.
Непоганець. Наступного разу, коли ви прокинетесь у скрутному становищі, не соромтесь телефонувати на гарячу лінію у вашій країні. Я знаю, що це може здатися божевільним або надмірною реакцією, але ви на пізньому терміні вагітності, це дуже небезпечно. Ваша безпека найважливіша. А ще ваш партнер негідник. Хто в біса так поводиться зі своєю партнеркою? Він вас взагалі любить? Він взагалі вважає вас своєю партнеркою? Якщо у вас є родина або друзі, можливо, варто подумати про те, щоб попросити їх пожити у них деякий час після пологів. Ваш партнер здається негідником. Непоганець, але майте на увазі, що так само він буде ставитися і до вашої дитини. Я б пішла. Непоганець, він здається справжньою знахідкою. Якщо він раніше виявляв таку байдужість, то вас чекає пекельне життя. Якщо це перше, я б поговорила з ним серйозно і з'ясувала, чи це просто його принцеса прокинулась занадто рано, чи він дійсно поганець. Потім вам доведеться вирішувати, що краще для вас і для вашої дитини. Удачі! Непоганець, але я лише скажу, що за статистикою, під час вагітності та першого року життя новонародженого випадки домашнього насильства зростають на 40%. Мені лінь шукати посилання, але я впевнений, що ти можеш знайти його у Google. Абсолютна зневага цього чоловіка до твоєї безпеки справді лякає. Що не так з вашим партнером? Хіба він не розуміє, що ви на 40-му тижні вагітності і що йому потрібно бути надзвичайно уважним 24 години на добу і 7 днів на тиждень? Цікаво, чи він знав, що ви йдете у ванну, перш ніж заснув? Непоганець, але на 40-му тижні вагітності я б не пішла у ванну, не попередивши про це когось із домочадців. Якщо він знав і заснув, то він поганець. Автор. Він не спав, коли я зайшла, грав у відеоігри. Уф, післяпологовий період буде важким з таким ставленням. У вас є хтось, хто може прийти і допомогти вам з пологами і принаймні першим тижнем. Я б його покинула. Непоганець. Непоганець – це поганий знак для батьків. Не прокидатися – це проблема. Злитися через те, що тобі потрібна допомога – це проблема. Його байдужість – це проблема. А те, що стосується тебе – це величезна проблема. У тебе є близькі друзі та або родичі поблизу. Тобі знадобиться їхня допомога протягом наступних кількох місяців. Шкода, що ви не дізналися, що він поганець, який не поважає вас, до того, як завагітніти. Не погоджуйтесь на таке життя, виховуйте дитину подалі від нього. Оновлення. Ви всі мали рацію. Дитина народилася кілька днів тому. І в першу ніч хлопець вирішив, що не хоче залишатися з нами у лікарні, бо не хоче там спати. Дитина не спала усю ніч, а я проспала майже 20 хвилин і не спала й попередньої ночі, бо народжувала її. З того часу щоночі він мене чимось дратує, і це дуже часто. Я намагаюсь дати йому перевагу сумніву, що він, мабуть, просто втомлений, але я теж втомилася, не поводжуся з ним через це якось інакше. Я не очікувала, що цей пост викличе такий резонанс, але я хотіла подякувати всім, хто підтримав мене, і всі за поради та думки щодо того, що сталося, щоб відповісти на кілька запитань. Так, Я поїхала до лікарні, коли відчула ці перейми і спазми, але мене відправили додому, бо пологи не просувалися, і вони порекомендували мені прийняти ванну, щоб полегшити біль. Так, мій партнер не спав і знав, що я приймаю ванну, перш ніж я в неї залізла. Він грав у відеоігри, і я не знала, що він піде спати, поки я буду там. Так, мої ліки безпечні для вагітних. Я також приймала інші ліки, які були небезпечними, і відмовилась від них, що не дізналася, що вагітна. Ці ліки безпечні для вагітності в менших дозах, якими ми відповідно і скоригувалися. Ні, я не думала, що застрягну. Останнього разу, коли я приймала ванну, я без проблем вилізла з неї. До цього я деякий час не приймала її. Вся моя вага була зосереджена у животі. Мій живіт був величезний, а дно ванни було дуже низьким. Зазвичай я могла повернутися на коліна і підвестися, але я стала такою незграбною за розміром і формою, що не могла повернутися на коліна. А ще я була занадто важкою, що не допомагало. Я знаю, що могла б зателефонувати 911, але у мене є ще двоє дітей, які живуть тут. Один мій хлопчик 6 років і одна його дівчинка 9 років. Я не хотіла їх будити, викликаючи службу екстреної допомоги, якщо це не було необхідно. Двері на першому поверсі також були зачинені, тож вони не змогли повійти, хіба що виламали двері, що було б абсолютно не потрібно у даній ситуації. Так, я страждаю від сильної тривожності, але зазвичай добре справляюся у ситуаціях. Моя тривожність не часто дається взнаки, тож я не панікую з будь-якого приводу. Я була дуже виснажена від болю, було пізно, я була наприкінці вагітності, тому дуже нервувала, а бути заблокованою десь, звідки не можна вибратись, це дуже важко. Я трохи страждаю на клаустрофобію, раніше я застрягала в ліфтах і плакала. Мені не подобалось відчуття, коли я застрягала, я не панікувала у цій ситуації, просто нормально плакала. Так, він часто може так поводитися зі мною, але він завжди був хорошим батьком для своєї дитини, тому до того, як я завагітніла, і він не виявив таких ознак, я дійсно думала, що він буде хорошим батьком для моєї дитини, і не хвилювалася, коли завагітніла. Лише коли я завагітніла, він почав поводитися так, але на той момент було вже пізно, насправді не було жодних ознак. Але в мене все-таки є питання. Перше, чи вона його попередила, що вона йде у ванну? Бо так і не зрозуміло, чи вона просто пішла у ванну і він нібито знав, хоча він сидів за комп'ютером і міг просто не звернути на це увагу. Друге, вона просиділа більше години у тій ванні. Якщо він працює і йому дуже рано вставати, а це вже була опівніч, відповідно, він дуже хотів спати. Можливо, він вживає якісь пігулки для сну, це також не було сказано. Бо якщо він вживає пігулки і спить в бірушах, то телефонуй, не телефонуй, стукай, не стукай, ти його не розбудиш. Друге питання, якщо Він працює, відповідно, чому вона так пізно пішла приймати ванну, тим паче затрималась там аж на цілу годину? Чому вона не могла цього зробити раніше, протягом дня, коли він був вільний, коли він не міг лягти спати або щось подібне, також трішки для роздумів. Чи вона завжди робила такі бездумні вчинки? Тому що піти вночі у ванну, знаючи, що твій партнер може лягти спати, не попередивши його адекватно, не сказавши, що, можливо, не лягай спати, поки я не вийду з ванни, я буду там в ванні, наприклад, годину. Це все не обговорилося, тим паче він знав, що вона виходила раніше з ванни нормально, тому він спокійно міг лягти спати, в принципі. Якщо вона постійно робила такі бездумні вчинки і вона їх робила часто, можливо, на фоні цього і викликало стрес, постійні ось такі ситуації, коли йому потрібно було її витягувати, і йому постійно б доводилося порушувати свій сон або якусь роботу, що він виконував на даний момент. Так, він дійсно вчинив погано, але ми не знаємо, що було до цього, як поводилась авторка, що взагалі відбувалося. Можливо, він звик, що вона просто йде в душ, і він думав, ага, вона пішла у душ, я ляжу, зараз вона прийде і почекає її. Дуже і дуже багато недосказаного в історії, і важко зрозуміти, хто дійсно тут виглядає поганцем. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, або погоджуєтесь з думкою авторки і коментаторів? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо засмучуюсь через те, що моя дівчина захотіла сексу через 8 років? Ми з моєю дівчиною Лу разом 8 років, і в нас ніколи не було сексу. У Лу є деякі проблеми щодо сексуального життя, тому вона ходила до терапевта, але в якийсь момент зрозуміла, що у неї, можливо, ніколи не з'явиться бажання займатися сексом. Я все це знав з самого початку, але вирішив залишитися з нею і жити без сексу, тому що вона чудова людина. Я ніколи не тиснув на неї у цьому питанні, не чекав, що вона передумає. І для мене це було нестерпно, повірте, немоногамні стосунки ми не розглядали. Через кілька років стосунків моє лібідо зникло зовсім, так що я взагалі перестав робити щонебудь сексуального характеру, але все ще обіймав і цілував Лу. Я навіть перестав задовільняти себе і дивитися порно, так що там говорити, навіть еротичні сцени у фільмах перестали викликати у мене якісь почуття. Будь-який запал і бажання зникли. Нещодавно Лу схопила мене за промежину, на що я її відштовхнув і запитав, що вона робить. Лу відповіла, що вона хоче спробувати секс зі мною. Ми довго розмовляли на цю тему, чому вона взагалі відчула потребу вчинити так, але вона не змогла пояснити. Я сказав, що не хочу сексу, і Лу виглядала розчарованою. І з тих пір повисла напруга, а наступного дня ми навіть посварилися. Лу сказала, що я так караю її за те, що вона раніше не хотіла займатися зі мною сексом, і що вона не вірить у те, що в мене зникло лібідо. Я дуже засмучений її поведінкою і словами, тому що я вже на секс з нею махнув рукою, але ніколи не соромив і не звинувачував її. А тепер вона засмучена через мене, тож чи я помиляюся? Коментарі?
Вона каже, що не вірить у те, що у тебе зникло лібідо. Вона вірить у те, що ти з розумінням ставишся до її потреби і відсутності сексу майже 8 років. Звучить так, ніби у неї синдром головного героя, але хз. Автор. Лу каже, що її випадок – це інше, тому що в мене немає травми, мене ніколи не домагалися. Це правда. Також коментар, де автор пояснює, як йому вдалося вбити лібідо. Складно пояснити, як я це зробив, але кожного разу при збудженні я бив і шльопав себе, говорив собі припинити. Я зробив це, тому що інакше у мене виникла б сексуальна незадоволеність. Також автор відповідає на коментар, що Лу не сприймає слово «ні». Я розумію, але це так засмучує. Я маю на увазі, я прожив з нею 8 років, жодного разу не тиснув на неї і не злився. А тепер, коли я вже не хочу сексу, вона затіває сварки і кричить на мене. Ти не помиляєшся, нікого не можна примушувати зайнятися сексом, особливо якщо Лу вже сказала, що вона ніколи не буде цього робити. Що мене дивує і трохи засмучує, так це те, що ти роками, майже 10 років, обходився без сексу не тому, що хотів ти, а тому, що вона не хотіла. А тепер, коли вона раптом захотіла, вона очікує, що ти просто підкотишся. Вкрай егоїстичний підхід з її боку. Сприймати тебе як вимикач, який можна ввімкнути і вимикати відповідно до своїх особистих уподобань. Боже, і вона навіть не поговорила з тобою, перш ніж схопити тебе. Жахлива ситуація. Оновлення на наступний день. Ми поговорили, я пояснив, чому і як у мене зникло лібідо. Фактично, кожен раз при збудженні я бив себе по руках і забороняв собі збуджуватися. Вона цього не знала. Я ніколи не говорив їй, бо не хотів, щоб вона мене жаліла або їй було соромно, що вона не займається зі мною сексом. Я і зараз не хотів розповідати, але вона наполягала. Коли я розповів, Лу почала плакати. Вона сказала, що їй шкода, що через неї мені довелося пройти через таке. Я пояснив, що це не її вина, а мій усвідомлений вибір. І після цього ми мовчки обіймалися якийсь час. Ми вирішили піти на парну терапію, коли я буду готовий, а ще до сексолога. Вибачила за свою поведінку, вона постарається проявити терпіння. Я запитав, що буде, якщо моє лібідо ніколи не повернеться, і вона відповіла, що не знає, але вона буде терплячою стільки, скільки зможе. Тож я просто буду з усіх сил намагатися повернути бажання. Мені не зовсім комфортно обговорювати це зараз, але пізніше, можливо, під час терапії, я скажу про той тиск, який чинить на мене Лу. Можливо, я собі надумав, але мені здається, що вона просто чекає, коли ж буде секс. Не знаю. Але коли я вирішив бути з нею, то думав більше в ключі: о, ну тепер у мене більше сексу ніколи не буде, а не чекав, що Лу стане краще, і у нас з'явиться сексуальне життя. Я просто прийняв той факт, що залишуся без цього на все життя. Едіт, але думаю, що цю дискусію краще відкласти. Багато хто припускав, що я себе дуже сильно бив. Ні, я не бив себе з усієї сили. Я плескав себе по стегну або руці, щипав себе, коли збуджувався, або намагався подивитися порно. Я не бив себе в проміжність. Також ще декілька коментарів. Яка була причина того, що вона завжди тобі відмовляла, а тепер вирішила вступити з тобою у статевий акт? Автор. У неї була травма, через яку вона пройшла в дитинстві, травма сексуального характеру.
Ого, мені дуже шкода, це складний шлях. Лу потрібно перелаштуватися. Ви відмовилися від сексу, перебудували свій мозок, прийняли її такою, яка вона є. Це дуже благородно з вашого боку. Вона любить вас і приймає вас таким, яким ви є. Вона каже, що буде терплячою, вона винна вам як мінімум 8 років. Удачі вам з терапією, я думаю, це чудова ідея. І ще одне невеличке оновлення через кілька місяців після оригінального допису. Минуло кілька місяців з першого допису, і багато що змінилося за ці місяці. Ми знайшли терапевта для нас обох і ще одного для мене. Було нелегко відкритися. Довгий час мені здавалося, що не можна засмучуватися і скаржитись, але потім мені вдалося відкритися і зізнатися. Це був досить складний шлях для нас, але зараз у нас все краще. Лу зрозуміла, що було неправильно тиснути на мене сексом, хапати мене ось так раптово. Я ж усвідомив, що моя самотерапія була величезною помилкою, через яку зникло моє лібідо. Ми почали робити маленькі кроки в питанні сексу, і в якийсь момент все вийшло. Перший раз був жахливим, але потім природа взяла своє, і у нас стало виходити набагато природніше. Ми все ще в терапії, але нам обом набагато краще. У нас регулярне сексуальне життя. Зізнаюсь, я навіть не розумів, наскільки мені цього не вистачало. Звісно, дуже добре, що ситуація закінчилась у доброму ключі, що вони все-таки дійшли якоїсь спільної думки, пішли на терапію, і у них все вийшло. Але 8 років терпіти, знущатися над собою – це трішечки дивно. Я не можу сказати щось з боку його дівчини, тому що у неї було насильство в дитинстві, і я не знаю, як себе почувають такі люди, тому я не можу нічого сказати, чи це нормально, що вона 8 років відходила від цього, чи це ненормально. На мою думку, що, можливо, вона не знайшла просто свого спеціаліста, або взагалі цим не займалася, її влаштовувало, що їй не хочеться, і окей. Якщо вона не шукала спеціаліста, і їй було все одно до почуттів її хлопця, що йому потрібно було таке з собою робити, щоб взагалі до неї не тягнуло в цьому плані, тоді вона дуже велика егоїстка. Тому що у будь-якому випадку вона мала зрозуміти, на які жарти він іде, але вона не намагалася щось виправити і якось змінити їхнє життя. Хоча і хлопець теж молодець, він міг просто з нею сісти, поговорити, що мені дуже важко, я з цим не справляюся, і, можливо, тобі варто піти на терапію, і, можливо, в майбутньому у нас будуть якісь стосунки в цьому плані, але проблема у тому, що вона сказала, що у них не буде сексу взагалі ніколи. Можливо, тому він і не намагався з нею розмовляти на цю тему. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до останньої історії. Чи я поганець, якщо покинула весілля своєї найкращої подруги на півдорозі?
Я, 25 років, і Кара, 26 років, були найкращими подругами з 13 років. Ми пройшли через все – шкільні драми, болісні розриви, переїзди у інші міста, все. Коли вона минулого року заручилася, я щиро раділа за неї. Вона попросила мене бути подружкою нареченої, і я погодилась, навіть не замислюючись. Ось тут це стало дуже складно. Кара познайомилась зі своїм теперішнім чоловіком Еваном близько 3 років тому. Я ніколи не була його великою прихильницею, не тому, що він зробив мені щось погане, а тому, що він має звичку тонко принижувати Кару перед людьми. Наприклад, вона розповідає якусь історію, а він її перебиває. Це не так було, або ти драматизуєш, або ти перебільшуєш. Я вже обережно піднімала це питання перед нею, але вона просто відповідає: ми так жартуємо. Гаразд, як скажеш. Я була дуже залученою в підготовку до весілля, планувала дівич вечір, виконувала доручення, стежила, щоб вона їла у день весілля, бо вона була страшенно стресова. Сам день весілля почався добре, але дрібні неприємності накопичувалися. Спочатку мама Кари вранці відвела мене у бік і сказала, що я ні в якому разі не затьмарювала наречену. Я була у сукні, яку вибрала Кара, тому це збило мене з пантелику. Потім на прийомі Еван виголосив промову і подякував своєму братові, який, за його словами, був найкращим дружбою і подружкою нареченої. Про мене він взагалі не згадав. Я посміялася, бо, можливо, це було просто через нерви, але я побачила, як кілька людей за моїм столом обмінялися поглядами. Пізніше, під час кидання букету, Кара жартома направила його прямо на свою кузину, замість того, щоб кинути його нормально, а потім повернулася до мене і сказала досить голосно, щоб всі почули: «Ну, ти все одно залишишся самотньою назавжди». Усі посміялися, я теж посміялася, але це було трохи боляче. Останньою краплею стало те, що сталося під час танців. Я стояла біля бару і розмовляла зі спільним другом, коли підійшов брат Евана і сказав: «Привіт, Кара попросила мене сказати тобі, щоб ти не привертала до себе увагу на танцмайданчику, ти її бентежиш». Я не танцювала дивно чи щось таке, просто нормально веселилася на весіллі, але, мабуть, моя присутність у її оточенні тепер стала проблемою. Я пішла шукати Кару, щоб запитати, в чому справа, але вона відмахнулася. «Можеш не робити цього зараз, це мій день». У той момент я відчула, що мене просто не хочуть там бачити. Я місяцями допомагала планувати це весілля, оплатила поїзд, сукню, подарунки, а тут до мене ставляться так, ніби я вторглася на вечірку. Тож я сказала їй, що погано почуваюсь, і пішла перед десертом. Коли я повернулася додому, мій телефон вибухнув повідомленням від Кари. Спочатку було «Куди ти поділася?», потім «Не можу повірити, що ти кинула моє весілля». І нарешті «Всі питають, куди поділася моя подружка нареченої. Ти уявляєш, як це погано виглядає?» Я пояснила, що почувалася небажаною, а вона сказала, що я егоїстка і роблю все про себе у день її весілля. Після цього я не відповідала. Тепер кілька спільних друзів кажуть, що я перереагувала, що весілля – це стресовий захід, і люди кажуть речі, які не мають на увазі. Тож, чи я поганець? Коментарі?
Непоганець, твоя подруга страшенно заздрить. Наречений знає, що ти його не любиш, тому він намагається тонко натякнути на тебе, а не на Кару. Вона, мабуть, погодилась з цим, бо принаймні цього разу це була не вона. У будь-якому разі вони обоє жахливі, і тобі краще без них. Не думаю, що їхнє подружжя буде щасливе. Ти мала відповісти їй, чому це має значення, оскільки дружба вже виконувала обидві ролі, і ти, судячи з усього, просто займала танцмайданчик. Крім того, те, що це її день, не дає їй чи будь-якому іншому права принижувати тебе протягом усього дня. Подружка нареченої, яка виснажує себе, щоб підтримувати наречену, заслуговує на величезну повагу від усіх, особливо від невдячної, егоїстичної нареченої. Оновлення через 3 дні. Після ситуації на весіллі я вирішила повністю відсторонитися від Кари. Я не блокувала її, але перестала ініціювати будь-який контакт. Зрештою, вона зателефонувала мені через кілька годин після того, як я опублікувала пост, явно намагаючись зіграти роль жертви. Вона сказала, що не може повірити, що я пішла з її весілля через дрібницю і що ніколи не відчувала такого приниження від подруги. Я дуже спокійно сказала їй, що мені не сподобалось, коли протягом усього весілля мені кілька разів говорили, що я затьмарюю її, якщо я просто була присутня. Я сказала, що дотримувалась дрес-коду, танцювала, як і всі інші, і жодного разу не намагалася зробити цю подію про себе. Вона намагалася сказати, що це було просто жартом, коли вона зробила той коментар про те, що я ніколи не вийду заміж, але я нагадала їй, що це було не тільки це. Це була її мама, яка перед весіллям попередила мене, щоб я не крала увагу. Вона попросила свого чоловіка, щоб він сказав мені перестати так багато танцювати, а потім завалила мій телефон дзвінками. Я сказала їй, що якщо вона дійсно вважає, що я краду увагу просто своєю присутністю, то їй потрібно заглянути у себе і зрозуміти, чому вона відчуває таку невпевненість. Розмова не склалася. Вона звинувачувала мене у заздрості до її шлюбу, що смішно, бо я ніколи не б хотіла вийти заміж за когось такого, як її чоловік, який навіть не мав совісті згадати найкращу подругу своєї дружини у своїй промові після 10 років дружби. Я сказала їй, що не хочу бути в дружбі, де я мушу принижувати себе, щоб вона почувалася краще. З того часу ми не розмовляли. З того, що я чула від спільних друзів, вона розповідає людям, що я вибігла з її весілля, щоб влаштувати сцену. На щастя, більшість людей були там і бачили, наскільки це смішно. Коментарі до мого оригінального допису підтвердили, що я не була божевільною, відчуваючи себе приниженою. Я рада, що пішла, бо якщо чиєсь весілля є вершиною їхньої самооцінки, і вони не можуть змиритися з тим, що в одній кімнаті є хтось інший, то це їхня проблема, а не моя. Ще трішки коментарів. Вона буде шукати свою стару подругу, коли їй знадобиться емоційна підтримка під час розлучення. Чесно кажучи, я даю їй 2-3 роки, перш ніж вона почне плакати про те, що ти була єдиною справжньою подругою, яку я коли-небудь мала. Люди, яким потрібно знецінювати друзів, щоб почуватися краще у свій весільний день, не створені для здорового шлюбу. Непоганець, ніколи не знімай коштовності зі своєї корони, бо вони занадто важкі, щоб їх носив хтось інший.
Той факт, що чоловік і його брат були причетні до цього, змушує мене замислитись, чи не намагався чоловік ізолювати вашу колишню дружину від її соціального котла, оточуючи її стосунки брехнею і тонкими нападами, так само, як він робить це з нею. У будь-якому разі вона доросла і зробила свій вибір. Сподіваємося, що коли вона залишиться без друзів і з чоловіком, який прагне знищити її самооцінку, вона схаменеться, перш ніж буде пізно. Вам явно краще без цих людей у вашому житті. Навіть не варто про них турбуватися, залиште це в минулому і рухайтеся вперед. Щось мені здається, що це чоловік подруги авторки намовив цю подругу, щоб вона так поводилася на весіллі, тому що це буде смішно. Йому ж було смішно постійно її виправляти при людях, принижувати або щось таке робити. І в результаті, коли він запропонував, можливо, принижувати авторку, а не саму подругу, і вона вирішила погодитися, тому що це ж її весілля, їй хочеться бути гарною, прекрасною, а коли будуть принижувати когось, їй стане від цього, можливо, легше, тому що не буде псуватися її свято. Але в цілому ситуація сюр, і я б, можливо, ще пішла на тому етапі, коли сказали про букет. Дуже добре, що авторка позбулась такої недоподруги, дуже шкода, що вона витратила на неї стільки часу і стільки років свого життя, але краще зараз, ніж пізніше, коли вона зробила б щось гірше, ніж те, що трапилось на весіллі. А як би ви вчинили на місці авторки і погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.